Для проведення перевірки створена спеціальна комісія, до складу якої увійшли фахівці Державної інспекції техногенної безпеки та Міністерства з питань надзвичайних ситуацій України. Така перевірка проводиться раз на 5 років. Під час своєї роботи члени комісії перевірять стан захищеності населення та об'єктів, особливо стратегічно важливих, а також готовність органів влади до виникнення можливих надзвичайних ситуацій та ліквідації їх наслідків. Протягом 2 тижнів члени комісії перевірятимуть міста Дніпропетровськ, Нікополь, Вільногірськ, Кривий Ріг, Павлоград, Дніпродзержинськ та Магдалинівський район. Вже 27 липня будуть підбиті підсумки перевірки. Питання захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру знаходиться на постійному контролі губернатора Олександра Вілкула і є одним з ключових комплексних стратегій розвитку регіону, сказав Вячеслав Задорожний. Та додав, головне завдання, яке визначили перед нами наш президент Віктор Янукович та уряд – зниження техногенних ризиків та підвищення рівня захисту населення. Дієвим інструментом у цій роботі є ефективне функціонування Дніпропетровської територіальної підсистеми єдиної системи цивільного захисту. Під час перевірки особлива увага буде приділятися стану захищеності стратегічно важливих об'єктів та об'єктів підвищеної небезпеки. Комісія вивчить їх стан та готовність управлінських органів до попередження надзвичайних ситуацій. У разі необхідності надасть методичні рекомендації для ліквідації наслідків ймовірної надзвичайної ситуації, сказав перший заступник голови Державної інспекції техногенної безпеки України Іван Кріса.
Значить, ми підходимо з двох сторін. Перше – організаційні питання, готовність за призначенням до дій. І друге питання – це в якому стані знаходяться і експлуатуються ті об'єкти, особливо об'єкти підвищеної безпеки, хімічно небезпечні об'єкти, потенційно небезпечні об'єкти, в якому вони стані і до чого, скажімо, можуть вони призвести. Безумовно, ми будемо аналізувати цю роботу, яка проведена за 5 років, і відображати навіть це в акті, що які зрушення є, яку сторону кращу чи гіршу. Це буде відображено в акті. По закінченню буде проведена відповідна нарада з представниками всіх служб, я думаю, і з місцевими держадміністраціями, представниками чи головами, чи заступниками голів держадміністрації місцевих по обговоренню цих питань, які були виявлені комісією. Ну і результатом це підготовка матеріалів на доповідь прем'єр-міністру по результаті проведеної перевірки. Під кінець я б хотів побажати, безумовно, щоб була виставлена оцінка комісії, а їх є три оцінки: це готова служба, не готова, тобто обмежено готова і не готова. Щоб були висновки, що служба цивільного захисту готова до дій за призначенням, і щоб ці результати перевірки підтвердили такий висновок. Це моє побажання. А населенням, жителям Дніпропетровщини я хотів побажати, щоб вони були завжди в безпеці і могли спокійно і жити, і працювати.